Покажіть, що ви виносите.
Ну, тут стати секундочку, то обережніше.
Пристань, пристань.
Що, що ви хочете?
Зараз працівник митниці підійде, подивиться, чи ви не крадете нічого. Те, що інвентарний
А що я можу красти?
Почекайте, не треба, то ж ви ж виносите майно із адмінприміщень державного.
опис. Тому що є це, це державна установа, ви розумієте?
І що я виношу?
Ви
Ну ми ж не знаємо, що
Ви виносите
сюди без майна зайшли.
ви виносите. Ви в коробках щось, щось виносите.
майно, а вдруг воно на інвентаризацію. Це буде
Я
Крадіжка, зараз будемо викликати
крадіжка, ви ж юрист.
не знаю, яка крадіжка.
міліцію. Ви що?
Е, читати треба е, інструкцію щодо
Чекайте, ви ж юрист.
Кого чекати?
режиму е, виносу.
Зараз підійде особа відповідальна з
Читати.
Яка?
адмінгосподарського відділу.
Давай.
Яка не відповідає за.
Ну, і перевірить.
Хто там відповідальний?
Давайте все робити згідно чинного законодавства, ви не в себе вдома.
Добре.
Про засади запобігання корупції.
Добре?
Якщо знаходите якусь знахідку, маєте повідомити нас.
Ну.
Ну, що це таке?
А яку знахідку треба повідомити?
Подарок.
Ну ви ж юрист.
Який подарок?
Ну а що це таке?
Це моє, при чому?
Ви сюди зайшли без речей.
А ви хто?
На відео це зафіксовано.
Ви ж показуєте, ну, ну,
Та раді Бога.
Це ваше? Це
ви зайшли.
Ну.
ваше?
То ви заносили подарок, чи ви заносили хабар?
Я нікого нічого нікому не заносив.
Чи що ви заносили? Ну давайте.
Ви мене хочете обшукати зараз?
Ні, що ви, яке майно ви виносите з державного органу?
Ні, ми хочемо подивитися, що, що в пакеті, що ви. Ви зайшли сюди без пакетів, покажіть, ми вас обшукувати не будемо.
Ну то ви обшукайте мене, що? Ну обшукуйте, обшукуйте.
Ви виносите пакети.
Ну давайте зараз сто два просто викличу і повідомлю про це.
Розкажіть, що це за пакети? Ну.
Про те, що ви намагаєтеся
О, да, да, да.
Ну.
обшукати.
Да.
От зафіксуйте, скільки алкогольного напою заносилося в приміщення.
Ваше право.
Давайте сто два і заодно зафіксуємо триста шістдесят дев'яту статтю. Пропозицію давання неправомірної винагороди.
Кому?
Начальнику митниці, звідки ви виносите з кабінету?
Поясните кому, що ми будемо говорити?
Тут є відеокамери зафіксовано, з якого, з якого ви кабінету виносили все.
Я звідти не... Я звідти не виносив.
Віталій, подивіться, будь ласка, і В'ячеславович, подивіться, чи немає тут такого, що нема інвентаризаційного цього.
Ні, почекайте, я спочатку викличу міліцію,
Да.
Та ви собі дивіться.
бо і так само мушу викликати свого адвоката, який просто, ну, зафіксує ці всі дії, обшуки, всі ці речі.
Правильно, правильно. Це правильно.
Обшука ніякого немає.
Людина, людина бажає.
Ні.
Ну, хай собі що хоче, то робить.
Ми ж вроді і.
Вносить приміщення якесь.
Чим більше людей, тим краще. Ну,
Не беруть трубки.
Покажи, покажи, скільки, хай подивиться, як живе начальник митниці, чим займається в робочий час.
Я дивився вже.
Хенесі, шменесі, що носять начальнику митниці, адвокати, подарунки, які виносять з його приміщення.
То може в мене швидше візьмуть на сто два. Я вже там найбистріше.
Якщо треба, то можемо визвати.
Зав'язаний сто два. Чи як?
Ну, якщо вас не виходить.
він же пройшов верифікацію.
У вас на прямий зв'язок чи як?
А що ви так злякалися?
А що ви маєте?
А що ви злякалися?
Дайте хай е, працівник митниці
Давайте хай приїде, викличемо дев'яту.
Ні, ні, визив... Чуєш?
Прямого
Визивай.
Я у вас не
Ні, вас ніхто не
Що ви
пропускаю.
Серий.
пускає.
Ну.
виносите? Покажіть, що ви виносите.
Чекайте. А чо, а чо, а чо ви мене взагалі не пускаєте?
Серий, визивай сто два.
Ой, да, бий, бий, бий. Це ж видно на, на відео.
О.
Почекай, ми випускаємо чи ні?
Так випускай, хай йде вже.
А що це маєте мене пускати?
А що це в сумці
Ви
Хай йде
у вас?
пакет, пакет провірили чи ні?
бухає далі. Давай, хай йде.
Перевіряйте, раді Бога, перевіряйте.
Другий кульок, що там?
О.
Ну що далі? Ну, і що?
Оце все, що виноситься. Це триста шістдесят дев'ята стаття Кримінального кодексу
Ви виносите майно з адмінприміщення державного.
Я
України.
А що, що ви виносите?
намагаюся вийти.
Ви без цього
Я намагаюся вийти.
Поясніть, звідки ви
заходили.
Ви можете
взяли ці
Ви
пояснити, що ви
предмети?
заходили без цих пакетів.
винесли?
Я виходжу.
Я вийду, щоб фарш не було.
Я.
Предмети звідки взяли? Це ваші
Як, які предмети?
Покажіть!
предмети?
Ви, ви прийшли сюди з пустими
Що ти кричиш, блін, на мене? Давай
Це ваші
Бачите, ви
руками.
предмети?
засняли, що він мене вдарив?
Да, я засняв.
Да, це ще на відео.
Ну,
Зафіксували,
У мене пальці
все.
що вдома?
німіють.
Все, пиши заяву.
Ти мені не тикач.
Напишемо.
Зараз буду тикати тому, кому хочу.
Ну то я тобі зараз представлюсь.
О, вже починається.
Давай.
Хай, хай тикає.
Я співробітник правоохоронного органу, не
Вже починається.
Давай.
можна до мене тикати.
Хай тикає.
Починається.
Добре, добре, добре.
Я на ви до вас звертався, в першу чергу.
Хай тикає.
Чого мене не впускаєте, чого мене вибили з
Тому
Поясніть, звідки
рук?
Звідки ви взяли ці речі?
що ви виносите
Що ви...
Поясніть.
невідомі речі, ви їх не заносили, щоб ви їх виносити.
Ви з мене, ви мене з рук вибили взагалі речі, я не можу зрозуміти.
Ніхто.
Ви
На відео
Поясніть.
Ну, не
самі кинули.
зафіксовано, що ви їх кинули.
пускаєте.
І ще ногою вдарили.
Як я кину?
Та ви ногою їх вибили.
Отак, ви їх кинули і ногою підбили.
Ще й потоптали.
Порвали.
Да.
Ні.
Є відео, от, зафіксоване.
Все, раді Бога.
Все нормально. Що ви виносите?
Ну я розумію. Давайте сп'ят...
Поясніть, що ви виносите?
Ні, вибачте.
Це
Звідки
Чисто визивайте,
крадіжка чи що?
ви взяли?
визивайте сто два.
Ні.
Та на що те сто два?
Та пускай що?
Хоче, хай собі сам визиває.
З пустими руками виходить.
Непонятно, чиї речі виносяться.
Коротше, хай...
Давайте співробітників митниці строїти і взнавати, чиї речі він виносить.
Циркач.
А, да, поясните поліції зараз, що ви заносили.
Я знаю, чиї це речі. Зараз, зараз...
триста шістдесят дев'ята якраз їхня компетенція.
Да.
Добре, я ж не проти. Щось у вас в Рівному не працює сто два.
Зараз прийде співробітник митниці і скаже, що в мене винесли мої особисті речі.
Хай приходить, я ж не проти, абсолютно, я не проти. Тобто ви просто-напросто фізичну особу берете, не пускаєте, штовхаєте, ну то як це
Ні, ніхто.
Ви
зрозуміти?
Що це таке?
говоріть, що у вас своя правда.
Ви поясніть.
Що, я не знаю.
Що це таке? Куча дорогих алкогольних напоїв.
Що за алкоголь у нас? Ви сюди пить горілку прийшли чи що?
Звідки ви їх взяли, звідки ви несли?
Почекайте, я фізична особа, я намагаюся
Чекайте, ми тут не скажемо.
Ви сюди
вийти.
Ви їх не
прийшли з пустими руками.
Виключно, ви не проносили сюди.
проносили. Чиї це речі? Звідки? Кому вони
На відео.
Вибачте, я взагалі не розумію, про що ви взагалі.
належать? Кому належать ці речі?
Які
Як?
Дайте
вибачте?
Відео видно, що ви винесли їх.
зрозуміти.
От зараз ви знов заносите.
О, а як нема що сказати, то вже втікати треба, так?
Хабар начальнику митниці. Приберіть це все. Ні, приберіть сюди, хай лежить, хай лежить.
Що не так? Ви ж на банківську думали.
Ти бачили? Ногою взяв, стукнув, що типу його розбив, щоб
Хай лежить, хай лежить, хай люди дивляться, що, що е, начальник митниці чим займається.
Циркач.
Я знаю, чиї це речі.
А, да, поясните поліції зараз, що ви заносили.
Зараз, зараз...
триста шістдесят дев'ята якраз їхня компетенція.
Да.
Добре, я ж не проти. Щось у вас в Рівному не працює сто два.
Зараз прийде співробітник митниці і скаже, що в мене винесли мої особисті речі.
Хай приходить, я ж не проти, абсолютно, я не проти. Тобто ви просто-напросто фізичну особу берете, не пускаєте, штовхаєте, ну то як це
Ні, ніхто.
Ви
зрозуміти?
Що це таке?
говоріть, що у вас своя правда.
Ви поясніть.
Що, я не знаю.
Що це таке? Куча дорогих алкогольних напоїв.
Що за алкоголь у нас? Ви сюди пить горілку прийшли чи що?
Звідки ви їх взяли, звідки ви несли?
Почекайте, я фізична особа, я намагаюся
Чекайте, ми тут не скажемо.
Ви сюди
вийти.
Ви їх не
прийшли з пустими руками.
Виключно, ви не проносили сюди.
проносили. Чиї це речі?
Вибачте,
Звідки? Кому вони
На відео.
вибачте, я взагалі не розумію, про що ви взагалі.
належать? Кому належать ці речі?
Як?
Дайте зрозуміти.
Відео видно, що ви винесли їх. От зараз ви знов заносите.
О, а як нема що сказати, то вже втікати
Щось заносити.
Хабар начальнику митниці.
треба, да?
Хто тут прибирає? Приберіть це все.
Ні, та почекайте, так це ж.
Приберіть це все.
Так,
Ні, приберіть сюди поставте.
Ні, хай лежить, хай
А.
для чого?
лежить, хай лежить.
Ми зараз знімемо, що. Ти бачили? Ногою взяв, стукнув, що типу його розбив, щоб може на нас кинуть.
Хай лежить, хай лежить, хай люди дивляться, що, що е, начальник митниці чим займається.
Откуда це? Да? Даже можна двері відкрити і зняти. Ну що ж, хай буде відео, правильно чи ні? Ключа нема.
Виложимо відео.
Ні, то хай прийде людина, скаже, чиї це речі, і хай виносять, будь ласка, спокійно. Я ж не знаю, чиє це.
Конечно, само свято, на які питання?
Виходь.
Зв'язки Стефан.
О, хотів вас спитати, почекайте, не знаю, як звати жінку?
Світлана.
Світлана. Дивіться, пам'ятаєте, ми е, були е, тут колись з обшуком е, в кабінеті начальника митниці?
Хто там що обшуковувати хоче, хай обшуковує. Хто обшук?
Ви тоді казали, що там державний зв'язок.
Хто обшук буде проводити? Скажіть, будь ласка.
Ніхто обшук не проводить.
Ніхто обшук не
Обшук не
Обшук проводить.
проводить.
проводиться. Ні, обшука ніякого не проводиться.
Пам'ятаєте?
Працівник Р В Б?
Я ще раз повторюю, обшука ніякого не проводиться.
Є якийсь регламент, як туди запускаються люди, чи ні?
А де відповідальна особа, яка має обшукати речі?
Шукати речі ніхто не буде.
А?
Поясніть походження,
Да.
Де мені ще там
Подивіться, ви ж, да?
поясніть походження цих спиртних напоїв, які виносилися з вашого
Подивіться просто речі.
Я що, маю що,
кабінету.
Чи є документи,
маю щось
Да, ви маєте
чи якісь речі?
пояснювати?
пояснювати.
Ви ж, по-моєму, їх уже бачили.
Ви ще, оскільки є начальник митниці, будь ласка, поясніть походження.
Ви ж, по-моєму, ще їх бачили.
Поясніть походження, оскільки
Я не маю нікому нічого пояснювати.
це ваше?
офіційний виклик, ще там щось.
Це ваше? Олег Анатолійович, поясніть, це ваші спиртні напої?
Ми що, не випускаємо мене?
Випускаємо. Випускаємо,
Так, ладно.
Алло, блокують.
пропустіть його. Поясніть просто, скажіть.
Дзвоніть на сто два, хай наряд, як адвокат сказав.
Ну, блокують, не випускають, в принципі, і хочуть якісь обшуки, щось зробити, не знаю.
Олег, іди нас, я
Пояснення, які хочуть відібрати.
Ні.
Пояснення ще як начальника митниці маю право.
Ми вас усно запитуємо.
десять хвилин відібрати.
Дзвоніть на сто два, Андрій.
Будь ласка, йдіть.
Не на зірочка сто два решітка, а сто два.
Питання тільки відповідь, дайте відповідь. Це ваші спиртні напої?
Я, бляха, зірочку не бачу.
Олег Анатолійович, ваші спиртні напої?
А?
Митрофанович, Митрофан.
Я взагалі з вами не спілкуюся.
Спиртні напої ваші?
А на якій підставі ключі у вас від митниці знаходяться? На якій підставі у вас ключі від митниці знаходяться?
Е, пане адвокат, це ваші спиртні напої?
Ні.
Так, я просто
Хлопці, скажіть підстава для закриття
Ваші спиртні напої?
щоб ніхто з...
державної установи, будь ласка.
Спиртні напої ваші чи ні?
Послухайте,
Давайте, я вам кажу, що ключі
Ваші спиртні напої?
мені, мені, я не знаю, це не моє,
вкрали
Питання,
мені до місця.
місця.
ваші спиртні напої?
Мені, мені до місця, тебе цікавить алкоголь, я
Я їх витягнув щойно.
Ви митницю
не бухаю.
Я їх,
закриваєте,
Хто
я їх
відкриваєте, ви працівник
приносив,
Я
щойно ці
митниці.
питаю,
хто приносив до начальника
ключі дістав для того, щоб
підстава для закриття державної
митниці алкоголь?
люди, які не причетні до
установи.
Питання, хто приніс?
діяльності митниці, не видірнули їх з замка. На даний момент того вони в мене в руках.
Ви скористалися.
Як ви вийдете, я їх назад ставлю в
Ви скористалися.
Друже, почуй.
замок.
Ви не працівник митниці, ви просто собі хочете
Підстава для закриття
Ви будете?
закрити.
Віталій, сфотографуйте,
державного органу.
Ніхто не закривав державний орган.
сфотографуйте, будь ласка, ще спиртні напої.
Ти не, ти не нервуй, дядько, не нервуй, тебе чекає супермаркет скоро.
Спиртні напої сфотографуйте, Віталій Миколайович.
Я ще раз кажу,
Я взагалі не можу зрозуміти.
Добре.
підстава
Не працівник митниці закриває,
Тож не закривав
для закриття
відкриває.
ніхто.
державного органу.
Ви знаєте, Павло, я вам скажу.
Він працює вісімнадцятій годині, ми вам стукали тільки що,
Ідіть.
Тож
хлопці, про що йде мова?
Ще нема вісімнадцятої
замок заклинив.
Державний орган працює.
години.
Я взагалі не розумію.
Те, що двері
Ви по якому питанню?
А чого ви закрили?
зачинені, то не значить, що він не працює.
Що ви
Ви по якому
Ми не
закрили митницю?
питанню?
закрили. Зак...
Зараз приїде міліція, хоче
Замок
Добре, будь ласка.
за фактом
заклинив.
Добре.
зафіксовано.
Ідіть.
Товариші, замок заклинив. Давай, давай ногою, бо і не спотикнись.
О, давай, давай.
Не спотикнись, не спотикнись.
Речові докази, да, да, да.
Митрофанович.
Головою.
Забули забрати пакети, чого ви? Це ж ваше.
То це його чи що він розбив чуже?
Хлопці, я маю до цього відношення?
Ні.
Ні,
Чого мене питаєте?
А, а чому ви тоді
а ви знаєте ту людину?
Да, це
Що він
втручаєтеся?
правозахисник.
дебоширить? Може це.
Да, це власні речі, може, якісь чи чиїсь.
Це є хуліганство.
Я не знаю.
Чиї?
Чиї?
Ваші?
Чиї?
Звідки я знаю? Ні, не мої.
Його?
Він не пояснював, чиї це речі.
Я звідки знаю?
Ну чого
Фотографуйте,
Я ж не
чуже?
чиї це
знаю. Звідки я
Чого
дорогі алкогольні напої.
знаю? А що воно тут робить?
він портить майно чуже?
От його треба спитати, це він виносив. Заходив з пустими руками.
Він виносив з державного
Друже, іди його
Заходив з пустими
приміщення.
Іди його запитай.
руками і виходить з повними.
Може, він допомагає.
А чому ви тут? По якому питанню?
Я не знаю.
Він втік.
Фіксуйте, що це.
По якому питанню ви тут?
Фіксуйте, будь ласка, фіксуйте.
сто два приїде зараз.
У мене до вас одне запитання.
Він шкодить.
Ви по якому питанню тут?
Підстава для того, щоб ви закрили державний орган.
Підстава для чого ви тут прийшли?
Я тут був без п'ятнадцяти.
Добре.
Мені треба от з Віталіком отримати консультацію.
То, будь ласка, проходьте.
Послухайте.
Да,
Ви, ви щось за консультацією не прийшли.
Двері були закриті. Ви стояли тут, дядько.
Ні, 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 ми не стояли.
Вас не було тут?
Будь ласка, проходьте.
Послухай, ну я зараз візьму відеофіксацію.
Віталій, п'ять хвилин залишається для...
І де ви були?
Шановний, не затримуйте свого друга для консультації.
Не позорьтеся. Не позорся! Ти не позорся.
Не проходь, проходь, Віталій.
Взагалі ти не позорся. От тобі, чесно кажу, ти. От ти людина, яку я не поважаю.
Ви- ви- Ви собі що хочете, то робіть. Ваша культура вже проявилася по всьому.
Я ще з кимось з твоїх підопічних ще буду розмовляти, з тобою вже ніколи.
Ваша культура проявилася.
Друже, тобі місце в супермаркеті.
Ваша культура проявилася. Супермаркеті?
Методи твоєї роботи – це кам'яний вік, це совок махровий.
Шановні, в супермаркеті живуть теж люди.
Да, Я не шановний для тебе.
Не ображайте.
Ти мене ненавидиш, ти це знаєш, бо ти людина зовсім іншої формації.
Я людина вихована. Я людина вихована.
Совок махровий, поняв? Махровий, з кам'яного віку.
Вихована людина промовчить.
Я людина вихована.
Да. Будь ласка.
Ідемо до
А в супермаркеті я скажу, що люди теж е, працюють і треба поважати тих людей.
Запишіться в черговий. Куди ви йдете?
Ми до Ірини
Я йду, куди мені треба.
Черговий!
Ми до Ірини.
Черговий! Чого люди пройшли?
А що це, що це за порядок?
Куди вони пішли вже?
Хлопці, та ви, послухайте, ви зробите з громадського туалету режимний об'єкт. Ви розумієте?
Контролюйте, будь ласка, по контрольно-пропускний режим.
Ви тут контролюєте, а не я контролюю зараз.
Скажіть, будь ласка, на підставі чого вони закрили митницю? Я дзвінок дзвонив?
Хтось закривав?
Скажіть, я дзвонив дзвінок?
Дзвонили.
Шановний, дзвонив дзвінок?
Замок заклинив.
Дякую. Зараз приїде міліція, зафіксує, що державна установа була закрита. Ми ще постоїмо. Віталік, записуйся, йдемо до роботи.
Ви ж на консультацію мали.
То дайте записатися.
Так, будь ласка, звичайно.
Ви можете
Рудольфіна там же, да, знаходиться чи ні?
По якому питанню?
Вашого керівника скоро не буде.
Ні, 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 до цього діючого поки що.
А я не знаю, де він. Це ваша думка, що ми подали Вавровську. З вашим приходом, з приходом Чебурая, абсолютно вся, вся, скажімо, те, що було напрацьовано форумом, все, все зійшло на нивець.
Ще чотири хвилини має.
Хлопці, це все білими нитками шито те, що ви робите. Провінційна бляха, ви провінціали.
Це ми, ми цей коньяк тільки один хочете сказати.
Та я звідки знаю, друже?
Ну почекайте, ми от задаємо
Та я нічого, я не маю до того відношення, це ж правда.
Правда.
Але ви захищаєте
Ну то чому ви не запитуєте?
Просто ви якось були весь час адвокатом.
Прямо
Мене цікавить інше питання, чому державний орган був, державний
Ви- ви захищаєте.
Ми розберемося в цьому, розберемося.
заклад був закритий? Ні, ви не розберете, зараз приїде міліція, ми це
Ми до вас на консультацію хочемо зайти, буквально на п'ять минут.
Розбереться міліція, добре.
Ірина Рудольфівна, дайте ж їм консультацію.
Яку консультацію, я її понять не
Е, По е, показники, по вообще, чи митниця план виконує, чи не виконує.
Лічильника.
Ви казали, що
Це консультація?
Консультація, да?
Давайте не будемо це публічно робити. Віталій, іди до Ірини
Ірина Рудольфівна,
А придумати нічого не можна було б.
Ірина Рудольфівна, а ви їх приймаєте на консультацію чи ні?
Ви надаєте взагалі консультацію, чи митниця виконує?
Ні, це, це поки ми перше бесідуємо, а по-друге, мене ще цікавить по поводу митного оформлення.
Чого? Чого?
Це вже комерційна таємниця, хлопці, перепрошую.
По коду шістдесят три нуль дев'ять два нуль десять нуль нуль.
А що це за, за товар?
А вам треба читати митний кодекс і закон України
А ми почитаємо.
У вас є дві хвилини, у вас є дві хвилини, товариш.
Ми, ми квет знаємо.
Давай. Ні, ви
Робочий день закінчується.
Чекайте, робочий день до дев'ятої години митниця працює, якщо я не помиляюсь.
Ні. Ні.
Рівне
Це адмінприміщення, це адмінприміщення.
А адмінприміщення.
Розумієте, дві хвилини.
Ми вас не затримаємо, будь ласка.
Час пішов.
Дуже дякую.
Працюйте, заробляйте гроші, платіть податки. Ми тільки раді.
Встановлювали власника.
Боже, хлопці, ви таке позорисько робите, самі собі не говорю, чесно кажу. До цієї людини взагалі питань немає. Ця людина все скомпрометувала по самі яйця, вибачте на слові. А ви молоді хлопці.
О, можна вас попросити? Можна вас попросити? В такому тоні говоріть.
Не можна, не хочу.
Не повишайте голос, бо дуже голова.
Нічого. Послухай, людина, яка порушує закон, автоматично для мене перестає бути офіцером, розумієш? Автоматично перестає бути представником держави.
Це для вас, але є поняття закону, є поняття хуліганських дій. Не повишайте, будь ласка, голос.
Послухайте, я вас не перебиваю, я не повишаю голос.
Я... Бо ви не хочете мене чути.
Я матюкаюся чи що?
Я вам хочу... Ні.
А що ж мені вас чути?
Я хочу, я хочу, щоб ви мене почули і зробили висновок.
Послухайте, ви спеціаліст в митній справі. Ви, ви спеціаліст в митній справі.
Ну все, ну навіщо сперечатися?
Ви спеціаліст в митній
Ну, людина
Я
справі, скажіть мені, будь ласка.
мовчить і
спеціаліст, ми- я
А я так не думаю.
не порушував.
спеціаліст у всіх сферах суспільного життя.
Я так не думаю, друже, я так не думаю.
Ну це ваше право не думати. Я також про інші речі теж.
Звичайно, прошу вас не звертатися до мене, просто залиште мене в покої. Я чекаю наряд міліції, який з'ясує, чому було зачинена державна установа.
Добре.
Ну, вибачте, зараз шоста година, ми будемо вимушені попросити вас чекати на вулиці. Тому що державний орган...
Це ваше право, це ваше право, хлопці.
Це наш обов'язок.
Да. Ну.
Це ваше право. Слухайте, друже, не треба мені розказувати про обов'язки. В присязі офіцера поліції сказано зовсім інше.
Да.
А ви лобіюєте інтереси зовсім інших людей.
Я лобіюю інтереси українського народу.
Привіт пану Цибуліну Тарасу Григоровичу. Разом, разом підете по справі.
Ще раз, ще раз, ну не чую, бо тут відбувається.
І по той хабарницькій справі, е, яка була закрита за усної вказівки в дві тисячі тринадцятому році, по хабарю підете, хлопці.
Думаю, да.
Справа вже в НАБУ, не переживайте.
Дивись, перезвони через хвилин п'ятнадцять-двадцять, добре?
Ми не переживаємо. Аби тільки ви не переживали.
Я думаю, все уладиться і все буде нормально.
Я переживаю і буду переживати.
Давай.
І спати дуже погано сплю. Знаєш чому? Тому що такі люди, як ти, представляють державу.
Даже не хочу знати.
Ви на це права не маєте.
Ви мені це право не давали і вам не вказували, чи є мене це право.
Правильно. А якщо ви не виконуєте присягу офіцера служити народу України, то хто ви є?
Не хочу навіть сперечатися, бо нема
Що нам треба допомагати коньяк виносити?
Розкажіть, ви, ви дотримуєтесь всіх законів?
Не хочу. Не... Ми з вами домовилися, що ви до мене не
Давайте, не, не
Ні, я, я з
звертаєтеся.
трогай, не трогай.
вами нічого не домовлявся.
Все, до побачення.
Все, все, давайте всі тихо постоїмо просто і все.
Та ну що, просто треба, щоб всі громадяни виконували.
О, сімнадцята п'ятдесят дев'ять, товариші.
Зараз приїдуть журналісти, будемо спілкуватися, хлопці.
О, давайте, давайте.
Але в шість годин ви вимушені покинути це приміщення. От шоста година. Будь ласка, покиньте приміщення.
Ні-ні, ще хвилинка, хай ще побуде.
Ще хвилина.
Погріється.
Ви свідомий громадянин, ви дотримуєтесь, ви дотримуєтесь
А якщо я не, а якщо, а якщо, а якщо я не вийду, а якщо я не вийду, наприклад, а
Ще
закону,
якщо я не вийду, ви
раз?
да?
мене за руки будете виводити зараз?
Ні, прийде міліція, просто зафіксує, що ви в шість вечора, коли державний орган припинив, ви відмовились покинути приміщення.
Сто відсотків, да, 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 але, але я хочу, послухайте, послухайте, ви молодий демагог, ви молодий демагог, ви навіть не розумієте, про що ви кажете.
Тобто, на вимогу працівника правоохоронного органу ви злісну непокору вчинили, так?
Ви не маєте до правоохоронних органів жодного
Хочете
Так, все.
відношення,
входить так,
Я почув вас, відео
послухайте мене.
тільки
все зафіксувало.
Не треба мені, мене чути взагалі.
не поламайте не встановлене майно.
Мені не цікаво з вами спілкуватися.
А чиї тут хтось, ми можемо власника знайти.
Повірте, що...
Якщо ні,
Якщо ви навзаєм не хочете до нас, прошу просто
От дивіться під ноги тільки обережно.
Коняк Олега Анатолійовича.
припинити це.
якщо ні, то проходьте обережно.
Майно виносимо все.
Обережно, обережно, обережно.
Я, на відміну від вас, не можу собі дозволити.
Не треба на відміни від мене. Я на своєму місці, ви на своєму, добре?
Да. Я вам хочу пояснити просто, що, що я, виконуючи свої функціональні обов'язки, не маю собі права дозволити з кимось спілкуватися і не спілкуватися.
Та не треба мені пояснювати. Послухайте, я ще раз кажу, а ви в курсі, що за паном Цибуліним сюди прийшли дуже багато волинських фірм, які по сірих схемах тут будуть працювати і вже працюють.
І цим дуже цікавиться.
Ну то що ви це на словах? Ви це докажіть на ділі. Що ви це все на словах?
Послухайте, я ці справи передав вже в НАБУ, друже.
Я теж багато що можу говорити. Ну то все, то це НАБУ буде коментувати, а не ви.
Не все, не все, не все, от не все.
Чого ви такі? Буде НАБУ рішення прийме, і ви тоді те рішення зможете кон...
Того, що мене таке мама зробила. Послухай, друже, не, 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 не переймайся.
е- коментувати. Я не переймаюся, я просто не люблю без слоган.
Не переймайся, в тебе же, в тебе же, в тебе же губа трясеться, друже. Ж губа.
Це вас, до речі, трясеться.
Да, тому що я нервуюся, тому що ви вчиняєте протиправні дії.
Де? І в чому моя протиправна дія?
Я ж тобі сказав, друже, ви закрили державний заклад.
Давайте подивіться, який коньячок Ной. Павло, подивіться, як гарно начальник митниці, які гарні коньяки п'є. Ной. Вартістю дві з половиною тисячі гривень десь орієнтовно.
Послухай, я не п'ю коньяки.
Ну ви подивіться, ви подивіться.
Я не...
І донесіть це населенню.
Та раді Бога.
Ви ж такий чесний, ви все так за громадськість.
Ось.
Донесіть населенню це.
Ти мені, ти мені скажи, друже,
Чесний ви наш. Конечно.
Чи ви чиїсь інтереси лобіюєте?
чого ще Бурай перестав співпрацювати з громадськістю?
Ну.
Ви скажіть, якщо чиїсь
Чого він нас
Ну ви
інтереси
не пускає зараз?
подивіться, ну ви подивіться.
лобіюються, то...
Ви переводите тему, ви переводите
Та що ж мені дивитися? Що ж
Ну, не
тему.
мені дивитися?
переводьте тему, не переводьте тему. Покажіть, донесіть громадськості, який коньяк п'є начальник митниці.
Просто складається таке враження, що ви щось бачите, а щось не бачите.
Скільки костюмів начальник митниці виніс?
Ну, ви об'єктивно чи не об'єктивний?
Донесіть це громадськості, хай громадськість бачить. Ми ж прозорі. Я ні за що не переживаю.
Будь ласка, хлопці, будь ласка, я ще раз кажу, я не маю відношення до Вавровського абсолютно ніякого.
От моє. Дивіться, о, моє, я ні за що не переживаю.
А яке ви до
Так ви ж прийшли,
Я відстоюю,
Цибуліна чи до кого маєте?
стоїте тут журналістів.
я відстоюю інтереси людей, які роблять в, в площині зовнішньої економічної діяльності.
Прийшли зразу. Ви зразу прийшли. Форум. Ну, ви прийшли, його підтримуєте. Ви його підтримуєте. То донесіть громадськості.
Я підтримую не Вавровського, я підтримую той стиль роботи, який він робив.
Громадськості донесіть.
І митниця була в той час відкрита для громадськості.
І видно той стиль. І видно, який стиль.
Знаєте що? Якщо завтра з'явиться в інтернеті,
І, і що ж сталося з Чебураєм?
Оце подивіться стиль.
що ви це освітлите, що він виносить дорогий алкоголь, костюми по десять
Оце стиль.
Будь ласка,
Подивіться,
тисяч гривень, тоді ми
будь ласка,
подивіться, донесіть
повіримо, що ви об'єктивний.
хлопці, доводьте це, будь ласка, в суді, що, що це, по-перше, послухай.
громадськості. В НАБУ передайте матеріали. Ви ж такі чесні. То будьте чесним завжди. Чесним завжди треба бути, а не перед одним чесним, а другим нечесним.
Кулачка тримати треба не тільки.
Повірте, що люди,
Будьте чесним.
Тримай
люди все одно знають
Будьте
кулачки, тобі це,
правду.
чесним. Я не кулака тримаю.
тобі ще знадобиться.
Я не тримаю кулака.
Незалежно від того, що ви говорите, люди знають правду.
Ви мені погрожуєте. Ви мені погрожуєте.
Слухай, ти дурак? Ти дурак, от на камеру кажу, ти дурак?
Ви мені погрожуєте. Ну, мені погрозують.
Ти дурак? У мене такої репутації немає погрожувати.
А що ви робили тут в грудні місяці?
Я бачу.
Відео ж є.
дев'ятого грудня.
А чого ж ви не подали до мене?
Вавровського шарпали.
А чого ж ви не подали до мене до суду?
Є кримінальне провадження
Є
Чого ж?
відкрито, не переживайте.
кримінальне провадження.
Давайте, давайте, хлопці,
Кримінальне провадження
Наше, до речі,
давайте.
відкрито.
питання, що
Я не розслідую його.
Давайте, робіть на мене кримінальне провадження.
Я не слідчий. Я не слідчий.
воно вже давно
Робіть.
Воно вже зареєстровано дев'ятого грудня.
зареєстроване, в той самий день, як ви побої нанесли працівнику правоохоронного органу.
Все зафіксовано. Донесіть громадськості, будьте чесним перед всіма.
Тобі відео показати, коли ти стоїш своїм співробітником, який каже, давай зайдемо за вугол, я тобі зараз морду наб'ю, підемо е, знімати побії.
Є.
Показати тобі це відео? Показати тобі це відео?
Давайте, покажіть, покажіть, покажіть. Ви в поліцію занесіть, покажіть.
Показати?
Мені не треба нічого показувати. Є слідчий, та й розбирається.
Послухайте, робіть свою справу. Якщо ви вважаєте, що це якийсь кримінал в, цій, в, цій, в цьому алкоголі, будь ласка, хлопці, нема питань.
Громадськості доносьте. Доносьте громадськості. Будьте чесним. Ви ж чесний.
Засудіть цю людину, йдіть в суд, відстоюйте права, бляха, свої чи держави, як ви кажете, і доводьте це.
Ви ж чесний. Ви чесний громадянин. Покажіть громадськості. Покажіть.
Ти мене чуєш чи ні? Я тобі на камеру кажу, я тут не Вавровського відстоюю.
Я хочу, щоб ви були чесним
А те, що має відбуватися, і це, що, це, що з пригодом чабурається, митниця закрита для людей. Для людей.
Вони говорили таке, коли там було багато камер.
Хто, до речі, з Луцька прийшов в вашу службу десь недавно?
Слухай, іди довчися школу.
Ні? Хтось якогось направ... якогось направляли мене без документів вони були.
А тебе що, теж не випускали?
Що? Ну так, трохи блокували, то ж пакет порвали, я не знаю чому.
Чого ви його блокували?
А хай розкаже, що, е, які,
А тому що він зайшов без речей, а виходив з
Давайте, хай він скаже вам правду.
які речі, хай розкаже громадськості, які речі він виносив з кабінету начальника.
Скажи правду, ти мужик? Якщо ти мужик, то ти
Донесіть.
Мужик, іди, мужик, боже,
скажеш правду. Якщо ти мужчина, скажи своїм колезі.
Скажіть, звідки ви це?
село.
Ну,
Скажіть, чиї це речі? Ви ж мужчина, будьте до кінця чесним.
Не знаю, Мене ж штовхали, штовхали,
Ноги дергалися.
Скажіть, речі чиї винесли?
Чиї до я.
Чиї це речі винесли?
Послухайте, давайте так, хлопці, давайте так.
Так будьте чесними, ну, поясніть. Та давайте без демагогії, хай пояснить чоловік.
Давайте так будемо робити. Якщо ви маєте, ви маєте юридичну освіту, дуже дякую.
Ну, хай пояснить. Звичайно.
Але ви нульовий юрист, тому що це має доводитися в суді. Людина прийде. Добрий день.
Іноді людина великий ви юрист, коли вона каже, хочуть робити обшук її.
Значить, хочу заявити про те, що митниця була закрита. З якої години, Андрій?
Ну, вже починаючи, як закрита? Вони просто перешкоджали діям журналістів два рази.
Да.
Тобто, коли була об'явлена прес-конференція, і другий раз, коли начальник митниці запросив до себе в кабінет журналістів, щоб дати їм якісь роз'яснення на ті питання, що їх цікавлять.
Прес-конференція. Журналістів до себе.
Теж, в принципі, затримували.
Це все зафіксовано на камеру, свідків дуже багато.
Дивіться, дивіться, кого не випускають тут.
І поясніть третє
Не випускали його і не випускали особисто.
І третє питання. Ви виносили дорогі алкогольні напої.
Причину, чого вас не випускали?
Друже, іди в суді, він як свідок,
З кабінету начальника митниці. Вам зафіксовано на відео.
Чекайте.
ви розумієте, в суд.
Ви зараз заяву подаєте.
Якщо людина зайшла без речей і вийшла з речами з адмінбудівлі, звідки вона речі взяла?
Я
Ми навіть не знаємо, що вона тут робить, тому що нам доручення ніяке на представництво інтересів ніхто не показував. Тобто ця людина що тут робить?
Оперативний, який є відповідальний за майно.
Я, ні, я не вас, я знімаю ту людину, яка ми не знаємо, чому вона, що вона тут робить.
Він відмовився, він є, є відеокамера, все знімає. А це, а це, що вам, а це, що вам дзвонили і наговорили, це є завідомо не
Можна я скажу? Людина, людина виходила з речами. В неї запитали, що це за речі, тому що це е, приміщення державне. Е, коли виносяться речі, є якийсь режим, правильно? Що це за речі?
Жодних коментів. Хлопці, викликайте в якості свідка в суд, і це буде юридично правильно. Пан юрист, маєте юридичну освіту, знаєте, як це робиться? Дякую. А це все те, що ви кажете, це провокація.
Поясніть зразу начальнику.
А я не хочу цього робити і маю на це повне право.
Що вони вам говорять?
Покажіть, поясніть.
Ні, то просто я просто дзвоніть хай ті самі.
Ще раз сказати, я до Вавровського не маю жодного відношення. Я відстоюю те, Просто дослухайте, Я ще раз кажу.
Ви зараз до чого маєте відношення? Чого ви тут знаходитесь? Робочий день закінчився.
Я тут, тому що митниця була закрита. Державна установа була закрита. На підставі чого?
Ви до когось ішли? А ви до когось ішли?
Да, я йшов з Віталіком.
З ким? Ну, це Віталік пішов, а ви що тут робите?
З Віталіком, з головою е, форуму.
А ви що
Що я тут роблю?
Покинути приміщення.
А що, мені щось забороняється робити? Чи що?
Покидати приміщення не хочуть.
Послухайте, я зараз хочу скласти акт.
Скажіть, робочий день закінчився. Поясніть працівникам поліції, що ви тут робите.
Послухайте, хлопці, щоб ви розуміли, ці люди відстоюють інтереси зовсім іншої команди. Бляха. Це, це, це є просто-напросто...
А ви відстоїте інтереси команди.
Е...
Павло, е,
Вон люди виходять з роботи.
Послухайте, післязавтра я буду зустрічатися з Макеєвою.
Соборна, Соборна сто чотири.
Вона донесе це до майбутнього, може, Прем'єр-міністра.
Я дуже радий за вас.
Послухайте мене, вас тут не буде. Бля.
Якщо вона буде прем'єр-міністром, я буду
Якщо, буде, якщо ви будете надалі, по вас вже питання. А по, по, по ваших підлеглих, я ще раз кажу, якщо ми будемо займати таку активну позицію протиправну, підкреслюю, підете з роботи. Прошу вас, хлопці, зафіксувати і скласти акт.
Зафіксуйте, так. Да. Як пан адвокат виносив.
Пан адвокат дасть свідчення в суді, як свідок. Викликайте, будь ласка.
Ми ж, ми ж не це, ми тільки за. Повірте. У нас демократія. Кожен що хоче, те говорить.
Та мені не цікаво, ви, ви
Та почекайте, куди ви йдете?
Дуже цього, дуже розумний адвокат каже, обшук, будете мене обшукувати?
Ну, юрист задає такі глупі питання.
Це ж
І ще мені говорять, що я не кваліфікований.
Власника немає.
Він що відмовляється, що не його.
Адвокат каже, що це не його.
Ну є відео, є відео, коли людина спускалася.
Ще раз кажу, звертайтеся до тої людини, яка має до цього відношення.
Ми не з вами говоримо. Ми не з вами говоримо.
Абсолютно. Я прошу вас, хлопці, скласти акт на те, що державна установа була, була закрита на протязі півгодини до закриття.
Зараз приїде, я не уповноважений акт Зараз приїде служби і буде складати.
Ви не розказуєте, що міліціонерам робити.
Послухайте, я буду розказувати, мені це дано право Конституцією.
В них є закон, вони його виконують.
А ви мені зараз.
Яке? Скажіть, яка стаття? Ви втручання в діяльність правоохоронного органу, за це передбачена кримінальна відповідальність.
Послухайте, будь ласка, Якого органу?
Правоохоронного.
Послухайте, це не прокурор.
Поліція, національна поліція – це правоохоронний орган.
Якщо ви порушуєте Конституцію України, ви автоматично...
Якщо ви їм розказуєте, що їм писати, то це ви втручаєтесь в їхню діяльність.
А чого- чого ви мене кричите? Чого ви кричите?
Я так говорю. Я говорю.
То, будь ласка, ви, ви як державний службовець не маєте на це право.
Давайте подивимося.
Я говорю.
А я, а я як громадянин маю на це право.
Мене так в медичній карточці написано.
То послухайте, то вам треба пройти переатестацію, я так розумію.
Чого?
Бо ви психічно...
Не вам приймати рішення. Чи мені проходити, чи не
Послухайте, звичайно ні, але я буду слідкувати за тим, щоб ви не пройшли переатестацію. Повірте мені. Разом, разом підете з Насіровим, бляха, працювати, бляха, в супермаркет.
будете, комісію. Ви просто, ви просто так ярко говорите про дотримання закону, а самі його
Я сам працював в супермаркеті. Я просто хочу і вважаю, що такі люди, як ви, а ви не професіонали.
Людина, яка вимагає додержання закону, повинна в першу чергу його дотримуватись.
не заслуговуєте на те, щоб працювати в
Закон він один для всіх, а не для тільки для цього.
Слухай, майстер банальності, я тебе прошу. Піди в школу довчися.
Повірте, що ви глянете в зеркало,
Довчися в школу, братику. Піди довчися в школу.
я вам диплома.
Та не треба мені диплом показувати.
Не одного.
Все, спасибо.
Ні, зараз фіксує міліція факт того, що була закрита державна установа. Наскільки я розумію, вона була закрита безпідставно.
Я понял.
А у нас консультація закінчилась?
Да, все, тільки бачите, ви мого часу аж на десять хвилин.
А, ну то вже можна
Я хочу, щоб ви зафіксували прізвище всіх цих людей, які зараз це робили. А також прошу взяти свідчення. Вони кажуть, що двері були відкриті. Оця група людей невідомих мені, да, скажімо так, локально. Але людина може свідчити, що ми стукали в двері,
Сережа, не
А,
нажимали на кнопочку.
Ми вже не потрібні.
Да, я викликав.
Підійди сюди, будь ласка.
Давайте ми відійдемо, щоб ніхто не чув.
Ні, ну ми ж за прозорість, давайте всі будемо чути.
Не треба перекручувати.
Забороняй там стати.
Я не хочу, в мене є на це право.
Ну як?
В мене є на це право. Ви не маєте відношення до цього підрозділу.
Хто?
Він знімає пожарний гідрант, охорону пожежу, пожежу перевіряє. Давай,
Давайте вийдемо на вулицю, я дам свідчення.
Іди на вулицю, то, іди вийди на вулицю. Що розумні такі всі? Закон не знаю.
Я не хочу, я не
Бумеранг має свойство вертатися.
Все, ми вас чекаємо.
Начальник ще там, да? Для чого?
Чи ж може це позабирати?
Ні, хай лежить. Може, може, може власник буде якийсь.
Ні, хай лежить, хай люди дивляться. А де е,
Принтера це чи Почекайте.
принтер, інвентарний номер? Ну зачекайте.
Тож хай же ж людина, яка буде.
Хай вийде людина подивиться.
Де інвентарний?
Хай подивиться і скаже
Почекайте секундочку, щоб потім не було. Ми ж не бачимо, що постав.
Зараз
Давайте, давайте ми Це не обшук, ну,
розумію, то що, обшук чи що?
щоб не було крадіжки державного майна.
це приміщення державне, виносяться речі. Це може речі якісь, які завтра будуть.
Павло, станьте, будь ласка, подивіться,
Павло, передивіться просто, щоб не було питань. Воно ж нам, нам все одно.
Ну, вас ніхто не затримує.
За секундочку, ну он, он людина вже йде, зараз передивиться ці речі. Павло, пере- передивіться, будь ласка. Хто, хто штовхає?
Беріть, беріть.
Руки позабирати.
Принтер не треба вже?
Принтер.
Треба, тільки ж я одною рукою не можу.
А як, а, а як вийшли?
Ми чекаємо.
Коротше, ми просто проведемо інвентаризацію завтра в кабінеті. Візьме комісійну, вскриється кабінет і все перерахують.
Давай запишемо.
Так само відео є, хто мав допуск до цього кабінету, хто є матеріальний відповідальний.
Скином. Е, Фокус хуйовий.
ел бі пі шість тисяч.
Стоїть аж двісті гривень.
Я йому адвокату не дам забрати. Це не його.
Що, принтер?
Нема, вла- власника поки що немає, тому що.